Доброго вам часу, шановне панство, підписники та гості каналу. В сьогоднішній нелегкий час війни люди до нас часто телефонують з питанням, як виготовити гідравлічний прес, який встановити гідроциліндр, насос, гідророзподілювач та як правильно розрахувати тонаж преса на виході. Тому ми вирішили зняти дане відео для вас. Мені дуже подобається, що наші громадяни настільки сильні, що в час війни все одно стараються щось робити, виготовляти, крутитись, думати, щоб найшвидше принести перемогу Україні. Я впевнений, що наша потужна армія скоро рознесе тих орків, які вступили на нашу землю, та настане кінець Російській Федерації. А перед початком відео я б вас попросив підтримати українськомовний контент мого друга, де вона розповідає про різноманітну сільськогосподарську, будівельну, комунальну, автомобільну техніку, а саме про історію, цікаві факти та сьогодення, направду дуже хороший та якісний контент. Посилання на канал ось тут, вверху в правому куті або в описі під відео. Повертаємось до нашого преса, буде цікаво. Преси на основі різних механізмів використовувалися з давніх часів для стискання, ламінування, різання, монетокарбування та багатьох інших функцій. Перший гідравлічний прес, заснований на принципі Паскаля, спроектував винахідливий механік Джозеф Брамах, який народився в тисяча сімсот сорок дев'ятому році в містечку Стенборо, Англія. Ось чому гідравлічні преса раніше називали назвою в честь відомого механіка. Спочатку преса Брама не давали великий тиск, тому він не підходив для карбування монет чи обробки металів у великих масштабах. Але незабаром у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році брати Жак та Огюст Пер'є вдосконалили конструкцію, досягнувши тиску понад сімдесят кілограмів на сантиметр квадратний. Це приблизно сімдесят бар. На той час вони досягли дуже великого результату. З тих пір гідравлічний прес став частиною інструментів у важкій промисловості до сьогодні. Зараз преси є набагато вдосконалішими, ніж були, що включають навіть комп'ютеризовані системи управління. Щоб виготовити гідравлічний прес, вам, звичайно, знадобиться насос, двигун електричний або бензиновий, гідроциліндр, гідророзподільник, фільтр, рукава високого тиску та штуцера. Конструкцію виготовляйте під свої потреби. Щоб підібрати всі ці деталі правильно, вам потрібно зорієнтуватися на силі пресу, яку ви хочете досягти. Принцип роботи преса дуже простий. Гідравлічний насос смоктує оливу з бачка та подає її до гідророзподілювача, який керує гідроциліндром. Розподілювач має запобіжний клапан, яким регулює тиск оливи, який йде до гідроциліндра. В нашій схемі запобіжний клапан стоїть окремо, щоб вам було більш зрозуміліше. Коли ручка розподілювача стоїть в нейтральному положенні, мастило рухається на подачу і по лінії зливу рухається у розширювальний бачок.
та по колу собі циркулює без навантаження на насос. Якщо ми ручку гідророзподілювача натискаємо, мастило починає переміщатися до нашого гідроциліндру, тим самим олива під тиском давить на всю площу поршня і наш ток починає виходити. Так само відбувається і складання гідроциліндра. Ручка гідророзподілювача натискається в іншу сторону, тоді золотник переміщається і олива починає надходити вже в штокову порожнину гідроциліндру, а масло з поршневої виходить через розподілювач на злив у бачок. Потужність преса буде залежати від діаметра поршня гідроциліндра. Чим більший діаметр, тим більший тонаж буде на виході та гідравлічного насоса, а саме тиск, який він даватиме. Багато людей помиляються і думають, що я поставлю великий насос, а саме для прикладу ен ша тридцять два або ен ша п'ятдесят, і мій прес буде мати велику силу. Це є найпоширеніша помилка серед людей. Для вашого розуміння, насос ен ша десять видає тиск в пікових моментах двісті бар та літраж чотирнадцять літрів за хвилину при електродвигуні п'ять і п'ять кіловат півтори тисячі оборотів. А ен ша п'ятдесят видає тих самих двісті бар, але вже літраж оливи буде шістдесят сім літрів. Але є один нюанс, щоб покрутити такий великий насос, нам вже потрібно електродвигун аж двадцять чотири кіловати. Тому в нас буде мінятися лише швидкість гідроциліндра, а сила його що на ен ша десять, що на ен ша п'ятдесят буде одинакова. Для преса не потрібно великої швидкості гідроциліндра, тому ми можемо використовувати невеликі гідравлічні насоси, такі як ен ша чотири, шість, десять, шістнадцять. Отже, ми розібрали, що сила гідравлічного преса буде залежати від гідроциліндра, тобто діаметра поршня та тиску, який є в системі. Для прикладу показую вам таблицю, де показано діаметри поршнів гідроциліндрів та тонаж, який вони можуть давати при тиску двісті бар. Також в таблиці показано, при якому насосі який потрібно електродвигун по потужності. Для прикладу візьмемо насос ен ша десять, щоб йому накачати тиск двісті бар, потрібно електродвигун потужністю п'ять з половиною кіловат, тисяча п'ятсот оборотів. При гідроциліндрі з діаметром поршня вісімдесят міліметрів на виході отримаємо десять тонн, при поршні сто міліметрів шістнадцять тонн, при сто двадцятому двадцять три тонни, сто сороковому тридцять одна тонна і сто шістдесятому сорок тонн. Якщо встановити на прес пару гідроциліндрів, сила множиться на два. Також є великий нюанс по електродвигуну. Чим раз тим більші обороти двигуна, тим більші кіловати потрібно, щоб накачати тиск в системі. Отже, пояснили ми вам, як підібрати насос та гідроциліндр. Переходимо до наступної теми – гідророзподілювачі, які підходять на прес.
Самий популярний та ходовий варіант для пресу – це є односекційний розподільник сорокалітровий. В нього ручка підпружинена, вертається в нейтральне положення. Поки ми руку тримаємо на ручці, доти циліндр наш буде опускатися та щось пресувати. Як ми руку забираємо з ручки, ручка йде автоматично в нейтральне положення і циліндр лишається на тому місці, в якому ми його виставили. Наступний варіант – це є гідророзподілювач з фіксацією. В нього ручка зафіксувалася і циліндр починає опускатися, наприклад, донизу. Коли циліндр доходить до кінця або щось пресує, в нього ручку автоматично не вибиває в нейтральне положення. Потрібно самому виключати. Тому я би рекомендував для преса краще ставити з підпружиненою ручкою. І третій варіант – це є найкращий варіант, який підходить для преса. В нього ручка в одну сторону підпружинена, вертається в нейтральне положення. Тобто ми тримаємо, щось собі давимо, лишаємо в нейтральному положенні, циліндр стоїть. В зворотньому положенні ручка вже фіксується, циліндр піднімається догори в пресі, і коли доходить до кінця, в нього вже автоматично ручку вибиває в нейтральне положення. Це дуже хороший варіант для преса. Ну, але відносно того він буде по ціні і дорожчий від попередніх моделей. Шановні українці, любителі науки та техніки, якщо у вас є якісь запитання до мене, можете писати їх у коментарях або передзвонити, я з радістю відповім вам на всі ваші питання. Якщо ви виготовляєте самостійно прес і механічний гідророзподілювач вам не підходить, у нас також в наявності великий вибір електричних гідророзподілювачів на дванадцять, двадцять чотири, двісті двадцять вольт. Не забувайте також в гідравлічну систему встановлювати фільтр, який буде очищати оливу від різноманітних домішок. Якщо ви не хочете заморочуватися збіркою гідростанції, у нас є вихід для вас – це купівля ручного насосу, який є у нас в наявності на різноманітний тиск від ста шістдесяти до шістсот бар з різним об'ємом бачків від одної літри до десяти. Також в цих насосах вже вмонтований гідророзподілювач, що дозволить керувати гідроциліндром вниз або вгору. Отже, шановне панство, любителі майструвати, розібрались ми з історією, принципом роботи та як правильно потрібно обрати запчастину, щоб самостійно виготовити прес. Дякую вам, що додивились даний відеоролик до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, тим самим ви нас мотивуєте на створення нового цікавого контенту. А головне, знайте, все буде Україна!